Сьогодні це вже друга проповідь. Я проповідую про партнерство в служінні. І ось перший у нас текст, який ми розглядали минулого разу. Коротко, 5 хвилин згадую. Ми читали Луки, 8 розділ з 1 по 3 вірш. Ігор, якщо можна, виведи. Це УСП, я буду читати УСП 19 року. Луки, 8 розділ з 1 по 3 вірш. Ігор не знав, що я буду зараз це читати, але я так відчуваю в серці, тому що люди приходять, люди вчаться, людям цікаво, люди хочуть досліджувати ті чи інші речі, і це повинно стати для нас благословінням, і ми повинні з вами занурюватись в глибину Божого Слова. Після того Ісус ходив по містах і селах. Ісус Бог, Ісус Христос. Він в служінні, Він на місії, Він проповідує Царство Боже, Царство Небесне. Він підіймає очі людей на небо, Він говорить про батьківську любов, про батька, про Бога, який любить. І ось дивіться, що ми бачимо. Він іде по містах і селах, проповідуючи і розповідаючи людям благовість про Царство Боже. І 12 апостолів були з ним. Дивіться, є Бог Ісус Христос в оплоті. Є біля нього команда, люди, 12 апостолів, 12 учнів. І разом з ними подорожувало і кілька жінок. Отакі жінки хороші, як у мене от з цієї сторони. Всі хороші жінки, і от з цієї. Отак от беремо. От саме про цих жінок тут і розповідається. Про вас. От подивіться одну на одну, це про вас Бог так розповідає. Разом з ними подорожували і кілька жінок, котрих Ісус, Бог Христос, зцілив від хвороб, або з яких Він вигнав злих духів. Дивіться, Ісус зціляє, Ісус виганяє з людей бісів. І життя людей, воно змінюється, коли приходить в життя людей хто? Ісус Христос. Марія ж з міста Магдали, з якої Ісус вигнав сімох бісів, Іоанна, дружина Хуза, який був Іродовим домоправителем, Сузана і багато інших. Вони власним коштом підтримували Ісуса та Його учнів, апостолів, команду. Ви уявіть, якщо самому Богу в оплоті потрібна була допомога.
Допомога. І жінки підтримували служіння Ісуса Христа своїми фінансами. Вони підтримували. І ми з вами досліджували, що вони вибрали не просто бути поруч, споглядати. Вони вибрали для себе такий крок віри, щоби бути частиною служіння кого? Ісуса Христа. Тому, друзі, ми говоримо сьогодні про партнерство. Ми говоримо про те, що ми бачимо це в служінні Ісуса Христа. Без цих жінок місія Христа, вона би була би сповільненою. Тому що ми з вами всі розуміємо, що за все в цьому житті відповідають гроші або срібло. І якщо не заправиш машину, ти нікуди не поїдеш. Якщо не заплатиш за зал, ти ніде не зберешся. І так далі. І ось ми говоримо про те, що ми бачимо партнерство, і це є участь у Божій місії в житті певних жінок, які підтримували служіння Ісуса Христа і апостолів. Ми бачимо з вами, що вони зробили свій вибір. Це був їх свідомий вибір. Бути співучасниками служіння Ісуса Христа і мати певний плід, тому що вони приймали участь в служінні. І ось сьогодні я говорю другу тему. Вона теж цікава, як і перша, коли ми бачимо Ісуса Христа. Вона більше говорить про апостольське вчення на тему партнерства в служінні як практика ранньої церкви. І я можу масу текстів приводити, коли ми бачимо це в Писанні. І ось ми беремо перший текст. Він буде записаний Филип'ян, 4 розділ. Филип'ян, 4 розділ, з 14 вірша. Хочу, щоб ви були всі уважними. Апостол, гігант віри, людина, через яку Бог так могутньо рухався, яку Бог так сильно могутньо використовував. Він ділиться своїми переживаннями, він ділиться своїм серцем, він ділиться своїми перемогами і поразками, він ділиться тим, як люди його підтримували в служінні, і що це давало йому в служінні, і коли люди не підтримували його. І ось ми читаємо з вами цей текст. Будьте уважними. У СП 19-го року, Филип'ян, 4 розділ, з 14 вірша. «Та ви добре зробили, що розділили турботи мої». Замітьте оце, розділили турботи мої або скорботи мої, турботи або труднощі мої в різних перекладах. Турботи мої. Ви, филип'яни, він виділяє певну церкву, певних людей з міста Філіпи. Самі знаєте, що на початку проповідування доброї звістки, на початку мого служіння, моєї місії, коли я покинув Македонію, жодна церква не стала моїм спільником. Жодна церква. І не підтримала мене у той час, коли мені була потрібна допомога, окрім вас. Окрім филип'ян, ніхто не підтримував. Вони стали партнерами в його служінні. Як ці жінки стали партнерами в служінні Ісуса, церква в Филипах або певні люди з церкви Філіпи, з міста Філіпи, вони стали співучасниками, спільниками. Вони ввійшли в співпереживання і в співвідповідальність в служінні апостола Павла. Амінь. Жодна церква не підтримувала мене у той час, коли мені була потрібна допомога, окрім вас. Бо навіть коли я перебував у Солуні, неодноразово ви надсилали допомогу мені у скруті. Дивіться, він в Македонії, ніхто не підтримує. Він говорить, в мене просто важка ситуація. Мені треба служити, але мені дуже важко, тому що нічого не вистачає. Просто нічого не вистачає. Він говорить, я потім в Солуні, тихенько, я потім в Солуні і теж нічого не вистачає. І він згадує постійно оцих людей з церкви, які підтримали його служіння. Сьогодні я говорю про партнерство в служінні як апостольське вчення та обітниці. Я маю, дивіться, і це не тому, що я прагну дарунків, а тому, що хочу, щоб ви мали благословіння і добро, що приходить, коли віддаєш. Або в іншому перекладі він говорить, я не шукав подаяння, я не шукав цього, але шукаю плоду, який помножується на користь вашу, коли ви стаєте партнерами.
Я маю сповна і навіть більше. Я маю більше, ніж потребую відтоді, як одержав від Епафродіта подарунок, надісланий вами, ваш дарунок запашний, пожертва бажана і приємна Богові. І Бог мій задовольнить усі ваші потреби через славне багатство своє в Ісусі Христі. Багато людей виривають цей текст з контексту, і вони говорять, Бог мій задовольнить усі мої потреби через славне багатство своє в Ісусі Христі. Воно стосується тих людей, які стали партнерами в служінні апостола Павла або в певному служінні. Чи Бог задовольняє наші потреби? Да, є для цього інші вірші, що Бог дбає, Бог піклується, Бог благословив нас через Ісуса Христа. Але саме цей вірш, він говорить, апостол Павло, до тих людей, які, як ці жінки, які підтримали служіння і місію, і покликання Христа. Він говорить до тих людей з церкви Філіппи, тільки до них. Він говорить, ви мене підтримали, і я знаю Бога. Послухайте мене, подивіться. Він говорить, ви мене підтримали, брати і сестри, я не шукав. Він говорить, я не шукав подаяння, я не умоляв, я не просив, я не благав. Але я знаю, що коли ви це зробили, ви маєте тепер плід, який примножується на вашу користь через те, що ви підтримали моє служіння, і ви стали спільниками мого служіння. І це сильно, друзі. І це сильно. Дивіться, ми бачимо це в служінні Ісуса Христа. Ми бачимо це в служінні апостола Павла. І ось перший момент, який я хочу тут з вами роздивитися. Партнерство – це розділити турботи і труднощі, а не просто дати гроші. Дивіться, що ми бачимо, що ці жінки або церква в Філіппах, або певні люди, які підтримували служіння апостола Павла, вони розділили турботи і труднощі, не просто дали гроші. І вони війдуть в нагороду, вони війдуть в плід. Дивіться, написано, 14 вірш, подивіться уважно. Ви добре зробили, що розділили турботи мої. Я дивився інші переклади, там написано турботи, труднощі, скорботи мої, він говорить, ви були поруч зі мною і ви підтримували мене. Тому партнерство, коли ми говоримо сьогодні за різні напрямки, це не просто дати гроші. Ні, ти стаєш спільником. Ти входиш в це сьогодні, в цю працю, ти входиш в ці плоди, ти разом розвиваєш з цими людьми цей напрямок, це служіння. І там спасаються люди. Амінь. Він говорить, ви добре зробили. Ви добре. Він не каже, ви мене профінансували. Він каже, ви увійшли в мої тягарі, ви увійшли в мої скорботи. Тому партнерство в Писанні – це співдія, співпереживання, співвідповідальність, коли служіння апостола Павла, воно стає і твоїм служінням, і твоєю справою. І те, що він має як нагороду, як благословіння, воно розповсюджується і на тебе. І воно фіксується в вічності для тебе. Амінь. Другий момент. Партнерство – це рідкісна, але дуже цінна позиція. Дивіться, там ми бачимо декілька жінок, які підтримували служіння Христа. Ми бачимо, що церква в Македонії або люди в Македонії, вони не підтримували апостола, який відкривав цю церкву. Церква в Солуні не підтримувала свого пастора, вони не підтримували ні місію, нічого не підтримували. Церква Філіппах, єдина церква, єдина церква. Не Коринтянська церква, вона його підтримувала. Чому я і говорю, що в церкві не буде багато людей, які візьмуть партнерство, будуть в цьому рухатись. Не буде багато людей, тому що це рідкість. Це треба мати відкриття, це треба мати віру на це. Це треба мати відкрите серце. Не закрите серце, а відкрите серце, глибоке серце, через яке Бог хоче сьогодні рухатись. І що ми бачимо тут? Що це рідкісна позиція. Не буде багато людей, тому я не дуже засмучуюсь. Але це цінна позиція. Дивіться, він говорить, жодна церква, 15-й вірш, Ігор, жодна церква не стала моїм спільником, да? Вона не стала співучасником, співслужителем, партнером, крім вас одних. Тому не всі готові в церкві бути партнерами якогось служіння, якоїсь людини, якогось напрямка. Дяка Богу, і хоч десятину не крадуть.
Тому що Господь говорить, що багато людей, вони крадуть у нього, у Бога, обкрадають Бога. Уже слава Господу, що хоча б на це є віра. Але Господь говорить про щось більше. Давайте скажемо про щось більше. На це треба мати відкриття, на це треба мати віру. Це треба бачити в Біблії. Тому я говорю, партнерство – це рідкісна, рідкісна. Не буде, що всі прям я хочу бути, я хочу бути, я хочу бути. Не буде. Більшість людей, вони не мають на це відкриття. Але ви можете молитися за ці напрямки, за служіння. Ви можете сповідувати гарні, гарні речі в наше життя, в молитвах, просто відкривати Боже Слово і проголошувати на церкву, на храм, на будівництво, на команду, на ребцентр, на Печески, на Летичів. Просто це теж добре і це теж важливо. Тому це рідкісна позиція. Небагато буде людей, не всі готові бути партнерами. Знаєте, як більшість людей вони захоплюються? Вони захоплюються здалеку. Свєта, тримайтеся. Свєта говорить, а там у нас немає світла, а там треба калорифери, а там діти, а треба розширюватись, а треба меблі для дітей. Тримайтеся, Свєтка. Алілюя. Все нормально там? Правда? Ой. Послухайте, ми дуже часто захоплюємося Свєткою здалеку. А ми захоплюємося якимись людьми здалеку. А Господь говорить, щоб ми були співучасниками, щоб ми розділили їх скорботи, амінь. Їх труднощі, амінь. Слухайте, небагато людей, одиниці входять в це, щоб стати не спостерігачем. Спостерігати дуже класно. Бінокль собі купив, Фейсбук зайшов, промоніторив все. Ні, Господь говорить, щоб ми були не спостерігачами, а щоб ми сьогодні були партнерами. Амінь. Ще один момент. Партнерство – це постійність, а не разовий жест. Чому ми говоримо, що ви можете взяти на півроку, на рік, як у кого душа бажає, на що у вас є віра. І питання, друзі, дивіться, питання взагалі не в сумі.
Ще раз подивіться, послухайте мене. Ні, питання взагалі не в сумі. Питання в тому, я разом з вами вірю. Я вірю, що це від Бога. Я вірю, що Бог дав нам це як бачення. Ось мої руки, ось моє серце, ось мої гроші, ось мої молитви, ось мої пожертви. Я разом з вами будую, я разом з вами мрію, я разом з вами сьогодні служу людям во спасіння. Я разом. Я не просто спостерігач. Я разом. Іншими словами, брати, сестри, я з вами. Брати, сестри, я з вами, я з вами, я з вами. Ми разом мріємо, ми разом віримо, ми разом постимось, ми разом молимось, ми разом жертвуємо. Тому дуже легко бути спостерігачем. А є ще у нас там багато на Фейсбук і всюди там не просто спостерігач, а такий диванний критик. Ну, в основному це жінки такі. Диванні критики. Послухайте, друзі, Господь говорить, що в цьому партнерстві треба мати постійність. Дивіться, 16-й вірш. Подивіться. Він говорить, апостол, гігант віри. Він говорить, бо навіть коли я перебував у Солуні, неодноразово, бачите, це є партнерство, це не просто разове подаяння якесь. Неодноразово ви надсилали мені допомогу. У чому? У скруті, на потреби служіння. Він говорить, ви підтримували мене. Тому це не разовий жест, це не разове якесь подаяння, це ти приймаєш рішення на протязі якогось терміну підтримувати, наприклад, якесь служіння, або якусь людину, або якийсь напрямок, або будівництво храму, або покупку землі і так далі. Дивіться, вони не зробили, филип'яни, це як одну пожертву для того, щоб заспокоїти свою совість. Все заспокоїв совість, я пастор. Вони підтримували його постійно, регулярно. Тому партнерство – це завіт, це не просто на емоціях там, разово щось. Справжнє партнерство, воно добровільне. Я хочу, щоб ви зараз почули. Тому я і говорю, що не всі будуть приймати участь в цьому, не всі відкриті, не всі глибокі мають відносини з Богом, відкриття, розуміння, хто ми у Христі, що це є сьогодні вчення для тіла Господнього.
Тому справжнє партнерство, воно добровільне і воно понад можливості. Це щось понад десятини твоєї. Це щось від серця. Я хочу підтримувати. Я хочу підтримувати. Дивіться, ми бачимо це, я більше наступного разу розповім про цей текст, 2 Коринтянам 8:3. Там написано, що люди були в крайній убогості, вони були бідні, але мали радість і давали, і жертвували добровільно по змозі і понад змогу. Тому партнерство, воно не визначається сумою, воно визначається твоїм серцем через твою дотичність. Амінь. Ще декілька думок і будемо йти потрошку до молитви. Партнерство – це духовна жертва, приємна Богові. Подивіться 18-й вірш, про що говорить апостол Павло. Він говорить, ваш дарунок запашний, пожертва бажана, приємна Богові. Коли ти підтримуєш служіння, або певний напрямок, або певну людину, послухайте, перед Богом це як аромат поклоніння, який підіймається до Нього. Це твоя віра, це твоя співучасть. Ми бачимо ваш дарунок. Який дарунок? Він говорить, ви мене підтримали фінансово, моє служіння і покликання. Він говорить, що перед Богом ваш дарунок запашний, або як запашне куріння, те, що ви мені надіслали, жертва приємна. Дивіться, коли в тебе є така жертва, це приємна Богові жертва. Приємна Богові жертва. І благоугодна Богові. От, Ігор, виведи 18-й вірш Філарета. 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 Подивіться, як у Філарета класно написано. Там написано, я одержав все, як вашу підтримку, і маю з достатком. Я задоволений, одержавши від Епафродіта надіслане вами, як запашне куріння, жертву приємну, благоугодну Богові. Шостий момент. Партнерство відкриває конкретну обітницю забезпечення. Дивіться, те, що я говорив, 19-й вірш. Його не можна виривати з контексту. Є інші вірші, де Бог благословляє, або яким чином Він благословляє. Але цей текст, він відкриває конкретну обітницю Божого забезпечення. І Бог мій задовольнить усі ваші потреби. Це не універсальний чек для всіх.
Це обітниця партнерам, саме партнерам. Він розмовляє з ким? Давайте, з ким в цьому листі він розмовляє з партнерами служіння. Ви розумієте? Він не абстрактно з дядьою Ванею розмовляє. Він дяді Вані сказав, що всі відморозились від мене. Єдина церква в Філіппах мене підтримувала. Єдина церква. В Солуні ніхто, в Македонії ніхто. Він розмовляє саме з цими людьми, партнерами служіння. І він заявляє, гігант віри, Божий апостол, він заявляє, виключайте, він заявляє і говорить. А що він говорить? Він говорить, давайте подивимось 19-й. І Бог мій задовольнить усі ваші потреби через славне багатство своє в Ісусі Христі. Давай дамо оплески Богові. Ігор, а ну давай 19-й Філарета. Філарета. І Бог мій, дивіться, як сильно тут написано. Там написано задовольнить, да? А тут і Бог мій, як написано у вас? Сповнить усяку потребу вашу за багатством своїм у славі Христом Ісусом Господом нашим. Дяка Богові. Послухайте, тому, хто не має відкриття, видихніть, Бог вас любить. Жертвуєте, ви не жертвуєте, Бог вас любить. Саме головне, Бога не обкрадайте. Все інше – це вже твої відносини з Богом, це віра, це глибина, це твоя духовність, це твоє серце відкрите, яке споглядає і бачить, що є якісь люди або якесь служіння в потребі, і ти говориш, я хочу бути благословенням для вас, я хочу війти в вашу працю. Амінь. Тому, хто не має відкриття, не має ніяких моментів, Бог любить тебе. Бог любить тебе не через це. Не через це Він віддав Сина свого. Але коли ти маєш відносини з Богом, ти будеш бачити служіння Ісуса, ти будеш бачити жертву Ісуса, ти будеш бачити життя, поклоніння Ісуса, ти будеш бачити апостолів, ти будеш бачити підтримку, і в якийсь момент тобі просто захочеться, тобі просто відкриється. Я хочу бути не просто спостерігачем, я хочу бути частиною цієї роботи, яку Бог робить або через це служіння, або через цю людину. Я хочу бути частиною цієї роботи.
Між іншим, там в списку є служителі. Ви можете бачити, якийсь служитель, він, знаєте, він старається в церкві, всім жертвує, ходить, інколи, може, без нічого, зимно, холодно, голодно. Ми то церква, ми підтримуємо 16 сьогодні служителів. Але, можливо, ми не маємо сьогодні можливості підтримати. А чого би вам не написати і от просто війти в його служіння? І тихенько, просто кожен місяць на протязі півроку, 50, 100 гривень, ви його підтримуєте, і ви уявіть, він годує, він їздить, він проповідує, він відвідує людей. І він вплинув за півроку на сотні людей. І ви ввійшли в його працю, ви ввійшли в його труд, ви ввійшли в його благословіння. Іншими словами, він не сам це зробив. Ви зробили це удвох, або утрьох, або у чотирьох, або у п'ятьох. І Господь розглядає його не як одну людину, а як команду. Вас було п'ятеро. Хтось молився, хтось жертвував, а хтось ходив і хтось їздив. Амінь. Давайте піднімемось на наші ноги. Давайте піднімемось на наші ноги. Господи, благослови Твою церкву, благослови Твою духовну родину, благослови нас і будь серед нас. Відкривай нам сьогодні серце своє і давай нам сьогодні бачити глибину Твого Слова. Господи, під'єднуватись до того, що церква може сьогодні робити, бо церква є тіло Твоє. І Ти сьогодні рухаєшся через своє тіло. І ти сьогодні використовуєш своє тіло для того, щоб звершувати і надалі свою роботу. Благослови нас, благослови наші родини, благослови всіх хлопців, хто на війні. Благослови нашу країну в цей непростий час, коли зима, коли холод. Благослови завтрашню зустріч Зеленського і Трампа. Господи, хай вороги будуть посоромлені, хай справдиться задум Бога на Україну, на нас. А оці всі задуми бісівські, хай вони зруйнуються, задуми людські, оцих там корупціонерів, хай вони не збудуться, хай вони будуть викриті, анульовані. Ми проголошуємо, хай буде воля Твоя, блага, лагідна і досконала над нашою країною, над нами. Давайте.